Дівчатка, привіт ще раз. Подивилась я у нашої парфумерної блогериці відео про новинки 26-го року. Я сама вже помітила на сайтах, що всі новинки майже про ягоди, особливо там полуниця, малина, ось такі всі <clears throat> смачні. Так само, ось як цей з полуничкою вийшов Red Musk. <clears throat> Ось, і ось наставила я собі, вибрала всі свої ягідні. Тут не тільки полуничка, тут взагалі ягідні, або вони тут заявлені ягоди, або я так чую, я чую тут ягоди. Ось, і разом з цим, чого я захотіла сьогодні трошки зробити таке відео, бо приїхав мені ось така 25-очка ось цього новенького ідольчика, який для мене, ну, начебто, як має пахнуть отаким персиково-трояндовим. Чомусь в моєму носу мозку персиково-трояндовий такий аромат автоматично відноситься до ягід. Я не знаю, чого я так сприймаю це, але це мені, коли я бачу в піраміді заявлені такі фрукти і троянду, це мені буде пахнути не фруктами і трояндою, а такими ефемерними червоними або просто якимись стиглими різними ягодами. Зараз з вами відкрию, протестую, дуже самі цікаво. Ну, Катерина тут розказувала, що це дуже класно звучить. У мене є ідоль звичайний, туалетна вода. У мене є парфумована вода, яку я дуже люблю, найбільше, флагманська. У мене є інтенс-версія, яка мені теж подобається, але вона гарна більше взимку. З попкорном мені варіант не подобається. Я його тестила, мені не сподобалось. Ще якісь тестила, вже не пам'ятаю, але ось я саме от таке поєднання персика і троянди мене дуже сильно зацікавило, і я вирішила взяти 25-очку, так як парфумів у мене багато. Ще залишиться і мені, і моїм дітям, і моїм онукам, то 25-ки вистачить. Якщо вже прям дуже сильно мені захочеться, <laughs> то може тоді буде щось більше. Поки що вистачить цього. Так, барабанна дроб розкриваємо. Розкриваємо.
Так. Що тут зараз буде? Та що ж ти не розкриваєшся? Однією рукою не дуже зручно. Так. Ну, така малюпусечка. Ну, 25 міліків, що там? Що там удивляться? Такий малюсенький. Так, ну, зараз будемо тестувати. Так, ми ще зробимо так, зроблю по-нашому, по-простому, на коробочку. Так. Це пахне, флагман пахне ідоль, оці знайомі ноти. Ви точно впізнаєте тут ідоль. І буквально мілісекунди сильніше звучав персик. Даже не персик, а варення з персика. А зараз залишився звичайний ідоль. Персик уже зник. Чи то, що мій ніс звик. Цікаво, зараз буде на руку. Що це зараз буде на руці? Зараз спробуємо. Як це буде? Оп. Як це буде в мене з руки? Да. Аромат приємний, але очікування в мене були інші. Це на мій ніс дуже нагадує звичайний ідоль. Тому добре, що я не взяла більше, хоча і це так, бачите, гарно. Класна така мініатюрочка. Мій носомозок звикає. І я чую тут звичайний ідоль. Персики вже кудись потікали. Дівчата, скільки маєте фруктово-ягідних парфумок? Чи ви рахували, чи вам такі подобаються? Напишіть під відео.